Вітаю, дітки! Подивіться на малюнок. Що ви на ньому бачите? Літак, потяг, автомобіль, судно, гелікоптер. Як одним словом ми можемо це назвати? Вірно, це транспорт. Транспорт поділяється на такі види: наземний, повітряний та водний. До наземного транспорту належить автомобільний, це легкові та вантажні автомобілі, автобуси. Залізничний – це потяги, електрички, метро, трамвай. До водного транспорту відносять морський, це судна та кораблі. Річковий та озерний – це катер, пароплав, човен. До повітряного транспорту належить авіаційний, це літак, гелікоптер, та повітроплавний, це повітряна куля. За призначенням транспорт буває пасажирський, він використовується для перевезення пасажирів. Це автобус, трамвай, тролейбус, та вантажний транспорт. Він використовується для перевезення товарів або вантажів. Також існує спеціальний транспорт. Він призначений для виконання специфічних завдань. Наприклад, медичний транспорт – це швидка допомога, або поліцейська машина, пожежна машина, машина для прибирання вулиць. Отже, дітки, кожен вид транспорту важливий, він є помічником людини в житті. Дякую за увагу. До побачення!